До дружини в мене була дівчина. Прикиньте. Прикинь. О, я з нею зустрічався. І в нас була річниця, перша річниця. І ми домовилися, що даруємо один одному подарунку. Я їй кульчики, вона мені рюкзак. Вона зробила сюрприз і кинула мене. Так і було. Я їй вручаю кульчики, вона мені каже, нам треба розійтись. І це мої перші серйозні стосунки. Я такий емоційна така травма. І перше, що я кажу після того, сука, де рюкзак? Мені дуже обідно. Проходить пару тижнів, і вона каже, давай зійдемося. В результаті ми з нею одружились. Прикинь. Інші би на моєму місці, та ні, Саня, не ставай на ті самі граблі, вона тобі зробила капець як боляче. Але не я. Бо я глянув на неї, я дивився її очі, ці прекрасні очі, це неймовірне обличчя, я розумів, ти та сама, ти та сама, кому я піздець як хочу помститися. І моя помста не буде якась тупа там на річницю кинути. Ні-ні, я буду ідеальним хлопцем. Потім я стану ідеальним чоловіком. Потім в нас народяться діти, і я стану ідеальним батьком. Потім в нас будуть внуки, я буду ідеальним дідусем. Я куплю нам машини, квартири, дачі, все, що захочеш. І ось настане п'ятдесята річниця нашого весілля. Збереться вся родина, вся сім'я, діти, внуки, куми, всі, всі святкують. Я беру келих, бо я хочу сказати тост на п'ятдесяту річницю свого весілля. І я нахилюсь до неї і скажу: де рюкзак, сука?